Капрал поліції Ольга Горбачевська. Зупинила вас на підставі пункту 1 статті 35 закону України про національну поліцію. А саме те, що маєте забруднений номерний знак, що є нечитабельним з відстані 20 метрів.
Доброго дня.
Це є порушення відповідно до пункту 2.9.
Ну, дивіться, ну погода зараз така, ну, якщо чесно, зараз.
Я нічого не кажу, але просто я вам повідомляю, що за цим треба слідкувати.
Я.
Далека дорога, несприятливі погодні умови, в результаті брудна машина та нечитабельні номерні знаки. Водій Олександр каже, перший раз його зупиняють саме по цій причині. Втім, чоловік відноситься із розумінням та очищає свої номерні знаки від бруду. Правоохоронці кажуть, що забруднений знак – це пряме порушення ПДР і може бути підставою для зупинки автомобіля. А також існують і інші незручності, наголошують патрульні.
Чим це погано? Тим, що коли ми отримуємо якесь орієнтування по транспортному засобу, який там, наприклад, зник з місця ДТП, орієнтування там колір, марка, державний номерний знак або частина символів. В таких подорожніх погодних умовах, скоріше всього, транспортний засіб важко ідентифікувати. І в цьому випадку ймовірний, як кажуть, правопорушник або причетний до дорожньо-транспортної пригоди може проїхати поза нашою увагою.
Наразі автомобілів із забрудненими номерами в Рівному чимало. Не виключенням є й громадський транспорт.
У вас номерний знак, державний номерний знак, є забруднений і нечитабельний з відстані 20 метрів. Можете усунути дане правопорушення зараз? Я розумію, що погодні умови несприятливі, але...
Зараз можу.
Можете? Будь ласка, усуньте, якщо можливо.
Більшість водіїв ідуть назустріч. Дехто з поваги, а деякі знають, що це правопорушення може нести за собою штрафні санкції.
Ось це порушення тягне за собою штраф в розмірі 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто 170 гривень.
Варто додати, під час зупинки авто із забрудненими номерами патрульні неодноразово виявляли водіїв у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, зловмисників, які перевозили бурштин та зброю. Анастасія Кучеренко, Владислав Кругляк. Новини Рівного.